В сиде траве кузнечик, в сиде траве кузнечик, огуркок самусечик, беленький он зил. Представьте себе, представьте себе, беленький он зил. Ну, співати я не вмію. Мене колись хотіли віддати в музичну школу. Завели в клас, стоїть піаніно і педагог Ша. Стук по клавіші, каже: "Ля". Я мовчу. Вона каже: "Повторюй за мною. Ля. Ля". Ну, взагалі мене в музичну школу не прийняли, і це було добре. А от Саня Білков, покійний, колишній кіномеханік кінотеатру «Колос», той мав музичний хист. Бувало, демонструємо якийсь фільм, і він тут же ці пісні запам'ятовує. Якось демонструвався вже другої категорії фільм «Серафіно», де Челентано співає італійською, а фільм зі склейками вже був. Там півслова не хватало, і то Саня співає італійською цю пісню, і там, де склейка, даже оце повторює, що прозвучало тільки що в гучномовці. Щось вітер, мабуть, завиває тут. Балакати заважає. Он там ніби небо черненьке, але я поспішу доказати до кінця. А Саня здорово співав індійські пісні з фільмів. Мешайль то наги, мешайль то наги, манджира гаси, джапсе дика, майре пучку, мучку, шайрі неги. Це ми сидимо в фоє, куримо цигарки, другі люди з колективу уважно слухають Саню. Він іншу пісню там співає. Браганза, благодарю тебя, Господи, благодарю. Баба, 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 бачаду субачані, бачаду субачані, ета гетельтей, мадале метельтей, кей, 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 річайна. А я в цей час Ніби читаю переклад з цих пісень. Ты мимо меня прошла, и в жизни покоя не стало. Ты мимо меня прошла и убила своими глазами. Ты мимо меня прошла, и я бездыханный замер. Переклад я робив з іншого фільму до пісні з третього там фільму. Просто такі були приколи. Віття дана, дане у фонтан. Ой, не знаю. От. Або у «Господин 420» звучала пісня «Мої японські ботинки». Перепел альто ді Русі, перебедил ге Хиндустан, мера дюта ге дафан, е падалоне хиндішан. Перепел альто ді Русі, перебедил ге Хиндустан. Ну тут я вірно робив переклад, що я там удітий в всяких приколах, обувь звідти, з Японії, те, мої японські ботинки. В русской шляпе большой, но с индийскою душой. Саня при директору якось мене називав Аятола Хомейні, що Павлу Федоровичу, директору нашому, це подобалось. Він так то улибався. Або ще Саня любив казати «Ате, ате». А чому він так казав? Тому що я до нього бувало підходжу і кажу: «Саня, ате, а ну заспівай якусь цю пісню». Або «Саня, ате, розкажи що-небудь». І оце ате до мене було прилипло. Зараз я ці слова вже не кажу. <coughs> Було якось, пожартував я над Санєю. Сидимо в колективі, фільм демонструється. Я беру дві пляшки і кажу: «Саша, ось дивися, я в свою пляшку кидаю 10 копійок там, чи копійку, якусь монету. І повторюватимеш за мною ті рухи, які я буду робити, тільки точно, щоб повторював. І ця монета окажеться в твоїй пляшці». І от ми сидимо. Взяли по пляшці, я веду по горлишку, по обличчю, по пляшці, знову так ото, по днищу, по лобі тернув ще десь. Ой, Саня, щось фокус не вдався. Дивися, монета не перескочила до твоєї пляшки. Ану, тримай дзеркало, подивися. Він як глянув, а в нього все лице обмальоване. А я для цього підготовив одну пляшку, днище закоптив сажею. І от оцей фокус <laughs> перейшов на Саню. <laughs> Ну, кому таке сподобається, але всі посміялися добре. А бувало йому то в портфеля бра. Світильник такий вже в колесі знятий був не нужен. В портфеля він з таким портфелем ходив, представительським. Я йому портфеля туди покладу, і він додому приходить, як відкриє, а там отаке приходить гнівний на другий день. Ой, любив я пожартувати. Можливо, навіть І зле якось воно получалося, соромно мені за ці свої вихватки. От, наприклад, висить в апаратний вогнегасник О2, раструбом вниз дивиться. Ну, я беру цей раструб, снігообразователь, і отак ставлю і наливаю туди чисту склянку води. Перша зміна закінчилась, пішов я додому. На другий день <laughs> хлопці мені розказують. Гаркуша, старший по зміні, Віктор Павлович, заходить. О, оце що ще таке? І так униз як опусти, а ця вода йому хлюп на лисину. Він же ж перелякався, подумав, що то кислота або там ще щось. Побіг умивальник, умивається, умивається, умивається. Такий прикол. Він смішний, але трішечки злий. Бувало, на ручку намажу синього солідола. А Віктор Григорович Довгуша, працюючи, отож, виходить з апаратної, заходить, то почухається, то там. А йому люди кажуть, що тебе обличчя синє. Він навіть не здогадався, чого воно, що воно в солідолі. Та синє, та синє, витерся. Потім я йому сказав, він <laughs> вже жартома обидився. Було я його дружину, вона теж у нас працювала кіномеханіком, Ганну Іванівну Довгушу. Лякав. Ну, цей переляк я вже колись розказував. Як там іде одна по кладовищі, по одному, вертаюся до таксіста, підвезе мене на інше кладовище, на третє, потім вже він її ждав, хотів їхати, коли вона йде, така вся вимазана, вимазана, він підходить, вона до нього, він і запитує: ти що, людське м'ясо їсиш? А вона йому так каже: да! І оцей момент, коли я сказав оце да, а Ганна Іванівна, ми крутимо кіно, сидить на вікні, два вікна в апаратній червоного залу зашторені шторами, щоб сонце в зал не потрапляло. Сидить і в'яже. Як хто з начальства сидить, вона під світер заховає і сидить. І знову в'яже, я це розказую. І тільки я сказав оте знамените «да», вона зі спугу кидає оте в'язання, отак як дьорне штору, з вікна зірвала її <laughs> і зобидилася на мене. Віктора Григоровича вже немає, Ганна Іванівна, не знаю, може теж немає, але останнім часом вона проживала в Москві. І колись, їдучи в автобусі, дивлюсь, Ганна Іванівна сидить, вийшли на базарі, вона до прилавка, там носочки продавалися, підійшла. Роздивляється до неї, обізвався, а вона вже по-русски говорить. І якось так мене не признала, щось не те, не получилося в нас розмови. А то бувало і вона приколола. Ну вона не насправді прикололася, а так якось в неї вийшло. Зайшло начальник і каже, якесь високе начальство буде заходити з перевірками, наведіть тут шмон. Ну, то ми так бистренько все поприбирали. А я потім, як вдягаюся, йду додому, прийшов, як поліз у кишеню пальто, а там огризки качани з яблук. Я їй потім казав, вона якось, навіть не знаю, що це вона таке натворила.
А ще любили хлопці Юра Близень і Юлька Буліпоп, кіномеханіки наші. Над Санєю Білковим якось пожартували. Кажуть: "Саша, сказав директор, позвонив, що зараз хтось на сеансі буде в залі сидіти, щоб там мені порядок був, щоб кіно гарно демонстрували. Так от, Саня, ми ще ж молоді кіномеханіки, давай демонструй його сам якісно", що Саня і робив. А хлопці собі <laughs> сиділи, <laughs> перекурювали. Приколи з приколами. Не знаю ще якийсь згадати. А от соромно мені таки буває за свої вихватки. Ну, наприклад, Палац піонерів. Сидимо на заняттях кіномеханіків. Перерва. Виходимо в коридорах, в підвальному приміщенні наші класи були. От там зигзагами такі коридори, тут вхід в <clears throat> у ту оркестрову яму, де великий зал. І ми тут бігаємо, і що ж, тоді модно було рогатки манюсінькі і резиночки такі, ото стріляти друг на друга. Ну, в мене рогатки не було, я тільки на пальці надів цю резиночку, і ото ж так на когось стріляти. А тут за угла виходить не керівник, працівник сцени Вася. Серйозна така людина. Хвать мене за шкірку. А тут на стіні це ти написав. Читаю, там непотрібне слово було написано. Ні, не я. Як не ти? Ти о-о-о. А ну пішли, завели в кабінет цього ж керівника гуртка кіномеханіків, всі сидимо. І він, ось він таке слово начертав на стіні, негідник. Та то не я, і ви знаєте, мені не вірять, що не я, аби ж я сказав, що ти з резиночки стріляв, тоді б якось повірила, а то ж і за резиночку не скажеш, бо це ж як так, піонер чи комсомолець початковий. <coughs> З резиночки стріляє. Я ото аж заплакав із цього сорому, ну, в общем, не знаю, хто повірив, а хто і ні. Або ще. Сидимо в колесі на заняттях місцевкому. Щось там вирішуємо питання в кабінеті директора. І директор щось нам таке таємне каже: ви знаєте, ви поки що в колективі про це не розпространяйтеся, але ми зробимо ось таке. Гаразд. Нікому я нічого не казав. Наступного разу знову сидимо на місцевкомі на засіданні. І Павло Федорович каже: ой, а ви знаєте, хтось із нас таки розказав у колективі про це, що я прохав. А я сижу. Не казав я це. Сижу і весь червонію, червонію. Він так глянув на мене, поняв, що це, мабуть, він сказав. Зам'яв цю справу, розійшлися.
Ну, соромно. Ну соромно ж. Я Котову кумові кажу, отак і отак було. А він, то в тебе називається ложний стид. І отак було, тільки хтось щось почне. Слушай, а ти ото. І я зразу червоний стаю. Ой, як негарно. Ой. Приколи ще. Якось зі школи послали нас в Палац культури бавовнопрядильної фабрики з якимсь там речитативом виступати. І в фоє ми зібралися, і отак шеренга наш школярів стала, хто посередині стоїть, я з цього краю, саме найбільший радіус, і отак по колу ходимо, і якісь слова патріотичні кажемо. І тут ідемо і кажемо, а мені саме швидше треба йти. Піонери, ленінці, ленінці ідуть. І отут на слові йдуть. Там стояв якийсь стенд, я чіпляюся за цю ніжку, шкопертаюся, шеренга входить далі, я тут зачіпляюсь, доганяю їх, правда, не впав. І знову продовжуємо. Піонери, ленінці, ленінці ідуть. У Вітівці якось в школі. Мені треба було під час концерту в клубі вийти на сцену і розказати одного віршика. І от сидимо в залі, і тут мені вже вчителька каже, так, іди через своє туди на сцену, і після того, як оцей виступить, ти вийдеш, розкажеш вірша. Я наче віти, та що воно таке, нога в мене шкряб, шкряб, а підлога там була асфальтова в клубі в залі. Шкряб, шкряб, фоє пройшов, там художник щось малює від плакати, мені це дуже подобалося за його роботою спостерігати. Закінчилось попереднє виступлення, і тут вийшов я, читаючи вірш російською. Весь не пам'ятаю. Ну, початок такий. Хлеба высокие растут у нас по всей стране. Тере-тере-те-те-те-те. И я сложила первый стих про нашу там щось таке страну. А коли мені давали цей вірш, я ж прочитав, кажу, так це должна дівчина читати. А вони кажуть, читай, як є. Так. Ну, раз. Ага, що ж то шкрябало? Виясняється, а тоді я ходив в школу в кирзових чоботах, то в мене каблук відпав, і гвіздки терчать, і я іду, і ото шкряб, шкряб. Ще, до речі, про чоботи. Кум Котов, ну тоді ще школяр Володя Котов, Якось другому школяру, бідненькому хлопцеві, який ходив в драних гумових чоботях, і каже: "Давай, Вітя, я тобі чоботи заклею. Приходь до мене з чоботами завтра там чи колись, і я тобі їх заклею". Приходить Віктор і набрав з дому всю драну обув, яка тільки не була. Це взуття. Ну що ж, кум, сам того не знаючи, каже: "Зараз". Нарізав десь гуми, в баночку поклав, костерок розвели, підпалили. Він думав, що гума розплавиться, <laughs> і він буде латати чоботи, але не вийшло. Пішов Вітя Потапенко додому ні з чим. Таки прийшлось, мабуть, матері його, бідній жінці, розкошелюватися і купувати нові чоботи. Ну, що тут у мене ще таке? От записочки, я окулярів у мене тих, що потрібно, немає, і вже не підійдуть, а ось через лупу нагадування собі дещо, можливо, і прочитаю. Якщо прочитаю, що тут так. Ага, соромно ще мені за що було. Школа, 10-й випускний клас. Ну, торжества вже відбулися, а потім в буденний день приходимо ми. Вже дорослі школярі атестати забирати в фоє ходимо. І тут, як бачите, на цьому місці, як потім з'ясувалося, кіно в мене обірвалося. Говорив я текст і далі, а коли підійшов вимикати камеру, а там і об'єктив вже зачинено, і нічого вона не знімає. Я в великому розпачі поїхав додому. А останній кадр був таким, коли я говорив, вже й дощик починався, і кажу: "От саме час мені збиратися вже й додому, бо дорога буде мокрою". Такою вона й була. Приїхав додому мокренький. Пройшло 2 дні, і ось я приїхав сюди дозняти ті недосказані кадри. Значить, школа, випускний вечір, п'янка ніч, зустріч світанку біля білої альтанки. А через кілька днів прийшли ми до школи, щоб вже отримати атестати. Вже не як школярі, а як дорослі люди. І тут в гурті я побачив Тоню Власенко. Вона в класі сиділа в кутку в першому ряду, а я в середньому ряду за другою партою. Так коли не обернуся, вона на мене дивиться. Дивиться. А то якось тут у мене вже веселий настрій, ми дорослі люди. <laughs> Я візьми та й скажи їй: "Тоня, поїхали на річку, на пляж, покупаємося". А вона: "Ти знаєш, у мене тато хворий, мені треба додому". А я візьми і ляпни такі соромні слова: "Та то я пожартував". Соромно мені за ці слова. А видавав же атестати директор Михайло Максимович Ямбих. Сувора людина. Бувало, в школі перерва. Галасливо в коридорі. А тут така раптом тиша. Директор іде. Всі біля стінки так і завмирали. А на шкільному випускному вечорі <laughs> дивлюся вночі. Він такий вже веселенький, видно, що випивши. До наших дівчат так жартома балакає, плече в вапняку, в крейді. І от видає він ці атестати нам і в кожного спрашує, хто, що, куди. Ну, то я йду навчатися, я в інститут, я там буду на заводі працювати. А мені дає: "А ти куди?" І я чогось посоромився признатися, що я вже працюю кіномеханіком, в мене вже трудова книжка є. Кажу: "Та в армію йтиму так от". Ну чого я так посоромився це сказати, га? Не знаю. І ще один сором був в дитинстві. Сиджу в хаті, а в нас такий під стіною був дерев'яний диван, і він в кутку стояв і до другої стіни трішечки не доставав. А тут за столом я сижу, там щось малюю. Нікого в хаті немає, бабуся десь порається у дворі, дідусь в Полтаві на роботі. І я то совався, совався, і так між диваном і стіною, і туди так ото провалився. А вилізти не зможу. Пирхався, пирхався, ні. І замість того, щоб кричати "Бабушка, бабушка", я сидів собі тихенько і вмирав. Випадково бабуся навідалася, витягла мене звідти. І за свого сорому я навіть чуть життя було не лишився. А втім, можливо, воно було й краще. Хто зна. Ну, щоб не завершувати <clears throat> фільм на цій сумній ноті, ще один епізод з веселого життя.
Ідуть якось із школи Володя Котов і Коля Мартиненко додому. Пройшли метрів за 50, з школи вискакує Вовка Домненко і кричить: "Ей, хлопці, підождіть!" І біжить. Вони йдуть, а Мартин і каже: "Слышь, Воса, давай перетворимося, що ми його не чуємо. І отак давай розмахаємо руками, ми ніби то щось балакаємо таке цікаве". А той біжить: "Хлопці, хлопці", догнав. "Фу, я ж вас зву, чого ви не обертаєтесь?" "О, це ти, а ми тебе й не чули". Хе-хе. Ну, пішли разом, пішли. Нема ні Володі Котова, ні Вови Домненка, а яка долі Колі Мартиненка, я після школи навіть не знаю. Подейкували, що він в моряки подався нібито. Поїду й я в ту дитячу далечінь, доганяючи хлопців Мартиненка, Домненка та Котова. Сиде траве кузнечик, сиде траве кузнечик, огурках самусечик, беленький он зыл. Представьте себе, представьте себе, беленький он зыл.